Раки, всім привіт! Я Тоня, ви на каналі Таро Світ Пізнання, будь в курсі подій свого життя. Давайте подивимося, хто або що буде опорою взимку 2025-2026 року. І так, хто або що вам буде допомагати, раки. Угу. Ви знаєте, вам буде допомагати, скоріше за все, вміння вовремя зупинитися. Вовремя, знаєте, вам треба навчитися, ми вже багато про це балакали, навчитися вам емоції ваші тримати під контролем, тобто, щоб вас там не накривало емоційно, не гойдало. І от, врешті-решт, саме це для вас буде опорою взимку. Можливо, ви будете перебувати в якихось для вас нових умовах, тут нові світи відкриваються, да, нові горизонти якісь. І, <clears throat> знаєте, от, наприклад, там новий керівник якийсь буде там видавати указання, ви вже привикли до того, що були у вас там такі відносини якісь з керівництвом, да, а тут якесь нове керівництво, і воно по-новому дує. От, і вам не потрібно швидко там поспішати це все виконувати, що вам там будуть казати. Да? Тобто все потрібно взвішувати, оцінювати, не потрібно поспішати ні з висновками, ні з діями. Навіть, як, знаєте, тут ще допоможе якась сосредоточеність і рівновага, сосредоточеність саме на задачах для виконання їх якомога краще, а не якомога бистріше. Тут ще можуть вам допомагати ваші плани, тобто ваш чіткий план дій, ваша якась, знаєте, направленість до здійснення бажань, до вирішення питань. Можливо, будуть якісь питання, які будуть вас страшити, да, що там відкриваються перед вами якісь задачі, але вам страшно це робити. Я ж кажу, но допомагати вам буде саме те, що ви будете зупинятися і правильно все взвішувати. Ви, знаєте, як навіть якщо будете допускати помилки, то ви будете з ними лише зростати. Ваша опора – це те, що ви будете правильно сприймати те, що ви щось неправильно зробили. Ну, хорошо, в следующий раз я такого вже не зроблю, бачите? І результат, якого ви досягнете, це буде якась внутрішня гармонія, або буде примирення, або все ж таки в колективі у вас буде порядок, ідилія, гармонія. Да? Я ж кажу, вам потрібно все ж таки не поспішати цією зимою.